Знервоване і розгублене через жахіття цієї неоголошеної війни українське суспільство дедалі легше вдається радикалізувати чи принаймні поляризувати, коли йдеться про долю учасників АТО і поготів. Саме тому офіцери-перемовники Центру звільнення полонених «Офіцерський корпус» на чолі з генералом-полковником у відставці Володимиром Рубаном, котрі вже півтора року поспіль займаються визволенням із полону наших бійців, чи не щодня у буквальному і переносному сенсі потрапляють під перехресний вогонь форумних тролів. Інформаційна війна тим і підступна, що позбавляє людину критичності мислення. Інакше не пояснити феномен групи Рубану, яку водночас можуть називати людьми Коломойського, потому людьми Ахметова, а ще людьми Медведчука і навіть людьми Фірташа. А вони нічиї люди, просто вони люди, для яких поняття офіцерської честі і гідності не має ані політичного, ані національного забарвлення.
Ми ходимо по дуже делікатній темі, але з е, відчуттєвим ризиком для життя. Е, чи є офіцерський корпус е, якимось штірліцом, який десь перебуває е, на службі у ворога, чи навпаки три рази перевербований? Ну, е, цю тему спростувати і один раз відмовити неможливо. Е, ні, я не людина Медведчука, я не людина Фірташа, ні, я не людина Коломойського, хоча з цією командою ми провели вісім місяців, і це були е, дуже напружені місяці, це була робота на війні. Е, ми не люди Ахметова. Е, я людина офіцерського корпусу.
Нещодавно офіцерський корпус відкрив представництво Центру звільнення полонених і у Запоріжжі. Зручне географічне розташування, зокрема пряме сполучення із Донецьком, а також доволі розвинена інфраструктура відповідних установ для роботи зі звільненими військовополоненими, зрештою наявність тут філії громадського об'єднання «Офіцерський корпус» послужили тому, що саме тут базуватиметься деякий час офіс офіцерів-перемовників. Попри те, що на лінії фронту переважно панує тиша, а важке озброєння відведено від лінії розмежування, у полоні обабіч фронту залишається по кілька сотень людей, котрі мріють про звільнення.
Це складна цифра, вона складається з кількох позицій. Позиція перша – це ті люди, які, яких Донецька і Луганська сторона нам висвічує і готова йти на обмін. Це двадцять три двадцять п'ять людей в Донецьку, двадцять три на сьогоднішній день, та п'ять-сім чоловік у Луганську. Українська офіційні служби України заявляють про сто вісімдесят людей, плюс-мінус кілька чоловік, про що донецька сторона каже, що немає таких людей. Проте є непідтверджені дані, з яких ми можемо судити, що в окремих місцях і не завжди у військових є групи військовополонених, яких ми плануємо звідти повитягувати. Взагалі, цифра людей, яких ми не знаємо, але маємо надію, що постійно повторюючи їх прізвище, десь когось ми заціпимо і хтось десь об'явиться, ця цифра складає чотириста, біля чотирьохсот прізвищ.
За півтора року війни до процесу обміну полоненими долучалися від кількох десятків до кількох сотень різноманітних волонтерських груп. Проте так сталося, що лише офіцерів-перемовників групи Рубана запрошують сісти за стіл переговорів, коли питання заходить у глухий кут. Через це дехто почав називати офіцерський корпус монополістами у справі звільнення полонених.
Монополіст, погане слово, не підходить. Не монополіст. По-перше, навіть з такою формулюванням, тому просто <clears throat> у мене та в нашої команди великий і самий великий досвід з усіх питань, пов'язаних з цим конфліктом, з цією війною. Нам дозволено пересуватися на підконтрольних територіях зі зброєю. Це необхідність для захисту та і своїх життів, і безпека полонених, яких ми перевозимо, бо ми даємо за них слово офіцера, що ми їх доставимо у потрібну точку, проведемо обмін. Розуміючи, що і вже з досвіду, коли ми попадали під в перестрілки, непідконтрольні основним керівникам формувань Донецької та Луганської областей, нам дозволили їздити зі зброєю. Ми завозили Великі гуманітарні конвої і рятували людей, в яких не було, не було чого їсти. Ми вивозили людей, мабуть, одні з найбільш евакуації. Один з моїх заступників навіть отримав додатковий позивний «Мойсей». Він вивозив велику групу євреїв, не сорок років, але сорок кілометрів якраз цієї нейтральної території, дуже небезпечної, вивіз сім автобусів. Ми його так і називаємо зараз «Мойсей, Ісход один». Ми вивозили і багато поранених, важко поранених, евакували їх і швидкими, і реанімобілями, і вертольотами. Багато чого. Ми домовлялися про новий формат, про нову контактну групу. Ми вибирали місце, вмовляли польових командирів, щоб вони після круглого столу, коли не дійшли розуміння навіть того, що треба розмовляти, і вже розмовляти на якомусь державному рівні. Ми вмовили польових командирів і отримали від них згоду на нову мінську контактну групу.
Отже, доба волонтерів-перемовників повинна логічно завершитися, аби дозволити державі виконувати свої функції, у тому числі і щодо звільнення полонених. Але державні мужі мають діяти так само швидко, як робили увесь цей час волонтери. Офіцерський корпус з його багатомісячним досвідом готовий консультувати працівників новоствореної держструктури доти, доки додому не повернеться останній полонений цієї війни. Наразі ж до півтора десятка сторін і структур і кожна зі своїм особистим мотивом намагається, якщо не впливати, то принаймні контролювати складний процес переговорів щодо звільнення полонених.
Такі люди, які активні по життю, вони не бачать перешкоди навіть у цій війні, в лінії фронту. Вони, якщо не знаходять підтримки тут, на українській, на своїй стороні, вони переходять через лінію фронту і піднімають всіх, аби... Але ж ми ж розуміємо, що половина родичів зараз знаходиться за лінією фронту. І вони піднімають родичів і там знаходять по зв'язкам, аби допомогти собі вже, власне, з життю своїх близьких. І бо декотрі полонені знаходяться вже більше року в полоні.
Вони йдуть, вони заважають головному процесу перемовин, але треба розуміти, що наша команда була відсторонена від процесу переговорів в зв'язку з приходом Мінської групи і винесенням цього питання на мінські переговори. Але е, в складних ситуаціях, е, коли вже перемовини заходять в глухий кут, не там у Мінську, вони і там заходять, а вже тут, на землі, е, ну, ми не можемо стояти осторонь, ми втручаємося, або нас запрошують на це втручання, вже знає як авторитетних експертів, як людей, які не тільки словами, але й ділом, особистою присутністю, особистим прикладом та або саме особисто можуть провести перемовини і зробити обмін під ключ, забрати, підказати слідчому чи прокурору, як поступити і е, юридично звільнити особу, яка затримана тут за сепаратизм, е, перевести її е, безпечно до е, точки обміну або в Донецьк і забрати, умовити там потрібних людей чи е, просто тих людей, яких пропонують на обмін, і перевести сюди до шпиталю. Ми вміємо це робити без залучення якихось додаткових е, сил. Ну, ми залишаємось е, такими граючими тренерами чи е, експертами. Но ми будемо робити це в складних ситуаціях. Ми будемо пропонувати, якщо до нас не будуть дослуховуватись, а ми бачимо, що це шкодить загальній справі, чи життю, чи строку перебування у в'язниці, чи в полоні, ми будемо, як громадська організація, авторитетна громадська організація, відшукувати рычаги, відшукувати інструменти для впливу на тих чиновників, які приймають рішення, хто б вони не були, чи це рядовий слідчий, чи це президент, головнокомандуючий.
А поки передача готувалася до ефіру, мінській групі переговорників вдалося домовитись і вже обміняти кількох українських військових. Днями хлопці після багатьох місяців ув'язнення вже повернулися додому.